Кожне місто має свої вулиці, свої історії і свої символи. Але є такі назви, що говорять самі за себе. Сьогодні наша промашка по Балті веде нас на вулицю Свободи, дороги, що починається не з таблички, а з серця. І саме сьогодні, у День гідності та свободи, ми пройдемося цією вулицею, щоб згадати, хто ми, звідки йдемо і куди тримаємо шлях. Ходімо разом на промашку по Балті. Готові? Раніше ця вулиця носила ім'я радянського письменника, а тепер це назва, яка говорить про головне. Бо свобода не просто слово, це наша гідність, наш вибір, наша українська сутність. А що для вас означає свобода?
Лиш той життя й свободи вартий, хто йде щодня за них у бій.
Це хто так гарно сказав?
Класний пацан Йоганн Гете.
Під нами тони води, над нами сонце і срібні мости. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Ось вона, вулиця Свободи, починається, як і сама свобода, з кроку вперед.
Бери своє, йди, великі кроки.
Тиха, знайома, але з минулого. А тепер з новим іменем, з новим сенсом. І знаєте, що цікаво? На кожному метрі цієї вулиці, в кожному будинку живе маленька історія про те, як ми всі змінюємось. Бо час змінює не лише таблички, він змінює нас. І саме сьогодні, 21 листопада, Україна згадує, як український народ змінився назавжди. В цей день народжувалась її гідність на майданах, у серцях, у виборі бути вільним. Щороку Балта разом із усією Україною відзначає День гідності та свободи. День, коли старші розповідають молодим, як народилася свобода і чому її треба берегти. День, коли ми дякуємо тим, хто не побоявся сказати «ні» неправді, і тим, хто сьогодні захищає свободу України на передовій. Гідність – це не слово з підручника. Це коли вітаєшся українською, коли допомагаєш, коли не мовчиш, як бачиш несправедливість. Це наш щоденний маленький майдан. Сьогодні слово «свобода» звучить інакше. Ми знаємо ціну кожної хвилини тиші, Ціну кожного повернення з війни і кожного, хто ще в полоні. Ми віримо, вони повернуться, бо свобода – це не просто бути на волі.
Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин.
Це коли вільна твоя країна і кожен її син та донька.
Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати прийшли дикі примати. Полягла та спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати. Це наша розплата, кати сміливих воїнів. З нас виховала земля мати. В нас не забрати те, що по праву належить, біль нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі, змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації. Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів.
У цей знаменний і величний день ми з гордістю говоримо про те, що українці – це народ, який заслуговує поваги світової спільноти.
Щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерті горе ваша віра, ви пухлина цього світу. Ми вбиваємо злого звіра, щоб жили у мирі діти. Вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть.
Адже ми разом довели росіянам і білорусам, полякам і литовцям, німцям і шведам, англійцям і американцям те, що українці – це народ глибоко патріотичний, з високим почуттям гідності і непереборним духом свободи та єдності. Будемо з шаною зберігати і захищати наш безцінний скарб. Хай береже нас усіх Господь і слава йому за цю прекрасну країну, Україну. А ми нагадуємо, що перший крок до зміни таблички на нову – це просто зняти стару.
Як пощастило мені жити серед Прометеїв країн.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке, і далі щось веде мене в похід.
Свобода – це не просто слово чи гасло, це внутрішній стан людини і народу, коли можна дихати на повні груди, говорити правду, любити свою землю і не боятися бути собою. Свобода – це коли учитель може навчати дітей рідною мовою, музикант може співати те, що відчуває, журналіст питати, а не мовчати, громада обирати свій шлях.
Людей.
Для українців це поняття має особливий присмак, гіркий і величний водночас.
Це для людей.
Для українців це поняття має особливий присмак, гіркий і величний водночас. Ми не раз доводили, що свобода для нас не подарунок, а вибір, за який борються, який бережуть і за який, на жаль, віддають життя. А якщо сказати коротко і по-людськи, свобода – це коли серце не стискається від страху, а пламеніє від гідності. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. З Днем Гідності та свободи, Балту, нехай твої вулиці завжди ведуть до світла, до правди, до свободи. Бо коли місто має таку вулицю, воно має майбутнє. І сьогодні саме час згадати, що гідність і свобода починаються з тебе. Це була промашка по Балті, вулицею, яка носить найсильніше ім'я свободи. Тож на завершення хочемо побажати, аби кожна наша вулиця була вулицею свободи, кожна оселя оселею гідності, а кожен день нагадуванням, що ми вільні люди. З вами була наша творча компашка і я, Ярина Белюга. Цьомки-бомки!